Arrive dans 15 minutes.
Так, ага.
Je cherche une station, mais je cherche une station, mais il n'y a pas de station pour l'instant.
D'accord.
Regarde Disney, vous voyez le panneau?
Дісней, oui. Так, ну доброго ранку. Ми вже заїхали в це Марн-ла-Вале. Залишилось 15 хвилин до прибуття до Діснею. Ну, fait vite, trop vite, regardez. Так що ми швидко доїхали. Швидше, ніж очікувалося. І ось сьогоднішній день вже почнеться з Діснею. Зараз шукаємо якусь станцію, щоб зупинитися, зробити ті речі, які люди роблять. Бо спокійно. <laughs> Бо потрібно ж буде знайти цей, ще припаркуватись десь. Там кілометри і кілометри цих паркінгів. І щоб поближче десь, ну, потрібно спокійно, спокійно шукати, щоб тобі нічого не заважало. А коли ти будеш думати про те, що тобі щось хочеться, то, звісно, це буде заважати. Сьогодні ми прокинулись о 6-й. Це не дуже комільфо, але ж нічого. Ось уже 8:56. Ми майже на місці. І, звісно, я буду берегти зарядку. Ну, щось мій телефон, щось тут в цьому новому телефоні дуже погана батарея. Вона, по-перше, телефон стає швидко гарячим, а по-друге, вона швидко розряджається. У мене ще не було такої швидкості, щоб так розряджалась батарея. Це цей Google 10, я не знаю, чому так. Ну, не очікувала, що так швидко. Вчора я нічого не робила, нічого не знімала і до півдня вже було 50, тобто він сам по собі розряджався. Можливо, він визначав місце знаходження і все, багато функцій, які не потрібні, а телефон їх виконує і, напевно, це його розряджає. Я не знаю. От. Ну, очікується сьогодні. Нам сказали, що буде мінус 10. Ну, я не знаю поки що. Combien degrés? Ага. 6,5, 7 градусів тепла, поки немає того мінусу. Я налаштувалась на мінус, відповідно одяглась, ну нічого. Краще, щоб було тепло, ніж холодно. Так що так, все, ми вже на місці. І буду тепер вам знімати відео із Діснейленду. Сподіваюсь, вам сподобається. Давайте вже до зустрічі в Діснейленді. Нехай у вас сьогодні також буде казковий день. Я очікую сьогодні на казку.